Під золотим дахом ліщини стою, дивлюсь, ненадивлюсь, і до широкої рівнини душею тремітно молюсь. Благословенні одпочивні ясного жовтня мудрі дні, і ночі зоряністю дивні, й проміння радісно сумні. Благословенна мудрість роду, коли в безтремітність глибин скида тягар останній плоду, щоб започав свій біг годин. Благословенно буде ж лоно, яке приймає стиглий плід, щоб через смерти перепону в життя новий прокласти слід. Мовчанка мудрости довкола. Дивлюсь, ненадивлюсь я, і благословляю стократь коло черги вмирання і життя.